Люди удивляються, коли зупиняється поліцейський автомобіль і пропонує свою допомогу.
О п'ятій ранку до мене зателефонувала жінка, мама уже на той момент чотирьох дітей, у неї почалися стрімкі пологи і були інтенсивні обстріли нашого села, і я розуміла, що швидка допомога не приїде в наш населений пункт, і мені нічого не залишалося робити, як зателефонувати нашим поліцейським. Володимир Григорович Худоба відгукнувся зразу, ми поїхали з ним, мама уже з чоловіком нас чекали біля подвір'я з речами. Володимир Григорович забрав жінку, яка почала вже народжувати, і вивіз її в більш безпечну зону.
У мене була ціль, мені позвонили, мені треба було швидко виїхати, забрати чоловіка і уїхати. Ми на протязі всі, всі, всієї війни з моїм колегою Восьмаком Сергієм Олександровичем постійно знаходилися в селі Велика Костромка. Обстріли, не обстріли, ну комусь треба робити. Можна сказати, що і постраждала наша поліцейська станція після, під час одного з обстрілів, а саме, якщо ми подивимося ліворуч, вже слід засипали, попав один з снарядів по центру бетонного покриття даної дороги, де були постраждали дома ліворуч, два, повибивало дуже багато вікон.
Дуже нужні люди на території, які двадцять чотири на сім знаходяться е, з людьми і виконують е, такі ж функції, навіть ще більше, ніж поліцейські відділення поліції. Під час проведення бойових дій, е, які були у дві тисячі двадцять другому році, е, поліцейські громади, офіцери громади приймали активну участь. Вони так же, як і ми, слідчі оперативні групи, виїжджали на місце обстрілу, допомагали людям, е, приймали активну участь у евакуації людей з Херсонської області. Своїми діями показали приклад е, настоящого поліцейського.
Володимир Григорович Худоба і Сергій Олександрович Восьмак, його колега, завжди, як ми кажемо, на пульсі життя. Так? Телефонний дзвінок і зразу реакція. І тому дуже вдячна їм, звичайно, не тільки від себе, від своїх колег, з якими працюю, від жителів нашого села, завжди за своєчасну допомогу і підтримку нашим жителям. І бажаю їм а, бути завжди такими чуйними і відважними, тому що в наш час, звичайно, і відвага теж потрібна. І бажаю, звичайно ж, їм здоров'я, миру і перемоги.